Шус, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи можна придбати ваші курси і подивитися їх в записі? Так, наші курси в записі. Зараз у нас курси в записі це які? Курс «Все про ТОВ». І саме на нього зараз діє не знижка, а ціна. Ціна, яка буде підвищуватися. Зараз вартість дванадцять тисяч гривень. І з понеділка, з першого грудня, ми поставимо вже сімнадцять тисяч гривень, і вона буде тривалою. Потім буде тільки підвищуватися. Дешевшати нічого не буде, тому що купу даю інформації, вона цінна, ця інформація, це досвід набутий вже за двадцять дев'ять років. Я не просто дебет з кредитом, не про дебет з кредитом, а набагато про більше про своє бачення взагалі своєї роботи, роботи бухгалтером і взагалі світогляду якогось такого, тому що ну, тут не тільки дебет-кредит. Можна вивчити дуже і досконало дебет-кредит, а якось, а якось не складається ні з роботою, ні з реалізацією, ні задоволений ні об'ємом роботи, ні оплатою, наприклад, якось, якось ось так. От. І курс ведення ФОП, він в записі, його я взагалі так, тому що я його записувала у двадцять четвертому році. Зараз поновила на двадцять шостий рік інформацію там по податках, оці ставки, те, що міняється на двадцять шостий рік. Відеозапис не поновлювала, тому що на це все треба купу часу, тому на такий формат курсу зараз вартість три тисячі гривень. Як я його поновлю, то воно там буде дорожче. ФОПи, спрощен, спрощена система, перша, друга, третя група, модуль там наймані працівники і модуль ФОП на загальній системі оподаткування. Ну, я думаю, три тисячі гривень, там ось так інформації. Тому, хто хоче, самостійно опрацьовуйте, купляйте і самостійно собі працюйте. Освоюйте і втілюйте, головне, це в реальність, в життя і піднімайте свою професійність і, відповідно, заробляйте на цьому гроші. Тому що, ну а чого? Ну, якщо у вас до цього хист, зараз будь-якому бізнесу потрібен хороший бухгалтер, від ФОПа до юрособи. І хороший бухгалтер, тому що бухгалтерів багато, їх достатньо, але хороших бухгалтерів, якісних бухгалтерів, ну, а в кожного своє поняття про хороше. Ну, у мене своє поняття про хороше. Тому от саме своє бачення я і транслюю. От. А курс «Бухгалтер по первинній документації» у нас зараз наживо проходить, тому він поки що не в записі, а ми навчаємося, живі лекції проходять двічі на тиждень, вечорами, то до цього курсу можна долучитися. Цей курс теж коштує зараз вісім тисяч гривень уже. Стартовий набір для перших, хто встиг записатися, було чотири тисячі гривень, зараз тільки